Стосовно арешту Олександра Надьожі, також стосовно того, що його засудили до восьми років позбавлення волі, що стало причиною його ув'язнення, його саме висловлювання на думку слідства, а також самі дії Олександра Надьожі. Чому? Тому що сам він призивав до різних течій, закликав до того, що не потрібно було закликати. Хочу наголосити, що це було неправильно з його сторони. Я неодноразово казав, що Олександр Надьожа багнет нації та вся та компанія, яка є свідками Радянського Союзу, погано закінчить. І ось вони погано закінчили. Це стосується і Остапа Стахова. Я давно у своїх відео показав, в чому вони неправі. Вони кажуть, що потрібно повернути Радянський Союз. Я проти цього фактично. Чим вони займалися і в чому приймали участь? Вони створювали паралельні органи влади в Україні, в У Р С Р, і вважали, що вони на це мають право створювати територіальні громади. Натомість хочу зазначити, що згідно українського законодавства є певний механізм створення територіальних громад. Те, на що посилається багнет нації та їх послідовники стосовно створення територіальних громад, не відповідає нормам права Євросоюзу та України, Радянської Соціалістичної Республіки, яка перемогла. Так, я знаю, що У Р С Р Україна – це окупаційна форма державності на теренах Української держави Павла Скоропадського та Степана Бандери, що це законодавство Республіки Україна нелегітимне повністю.
Тому що Республіка Україна окупант, як і силові структури, і її влада. От і все. Я неодноразово це довів. Стосовно його ув'язнення, що хочу сказати. По-перше, він або сам, або через адвоката подав апеляцію стосовно свого вироку. Але на протязі понад три місяці після того, як апеляція знайшла процесуальні помилки і апеляційну скаргу відхилили, він фактично не виправив всі ці помилки і нічого не зробив. Я маю на увазі Олександр Надьожа та його захисники. Фактично. Він там далі стверджує, що він людина, але не розібрався, як працює цей статус фактично. Фактично він не розібрався, як цей статус працює. Я неодноразово в своїх YouTube роликах пояснював, як працює цей статус. Що в кримінальних справах цей статус обмежено працює. І потрібно вміти його використовувати правильно, а не так, як він робив. Якщо він робив правильно, повторюю, отримав би менше строк, це перше, а можливо, всі кримінальні справи були б повністю розвалені нормальним адвокатом. Так як Олександр Надьожа відмовився від адвоката, він вважає, що може сам себе захистити. Ну що, захистив цей журналіст себе чи ні? Як ви думаєте? Він там когось наймав, не наймав, неважливо. Але фактично дії того, хто це робив, його захищав, показали, що вони не можуть його захистити. Навіть сам Надьожа не зміг себе захистити. Чому? Тому що він не знає ка пе ка, а я знаю, не знає Кримінальний кодекс, а я знаю. Тому фактично на сьогодні він сидить як заручник. По факту, за свої нібито висловлювання.
стосовно там різних постанов і так далі, і дій, і закликів. Хочу зазначити, що слідством було нібито встановлено його заклики. По-перше, щодо повалення конституційного ладу, який вже давно повалений з дев'яносто першого року, а точніше з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого — тисяча дев'ятсот сорок першого року, після тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Тому фактично він заручник системи. Як і інші цієї компанії, які створюють паралельні органи влади. Все це призводить до того, що їх арештують рано чи пізно усі. Я давно їх про це попереджав. Звісно, завдяки професійному адвокату у Остапа Стахова частина його кримінальної справи по статті сто дев'ять розвалилася. Так, розвалилася. Частина іншої кримінальної справи не розвалилася поки що. І він знаходиться далі під слідством і ходить в суди. Через те, що створював паралельні органи влади. Остап Стахів та його люди будуть казати, що вони діяли згідно Конституції. Що хочу сказати. По-перше, ви ж не юристи, щоб повністю цитувати Конституцію, якщо ви в ній не розібрались повністю за тридцять п'ять років свого життя і більше. У вас не є вищої юридичної освіти, нема, диплому магістра права нема, у мене є. Тому я можу казати правду, про яку ви мовчите. Тому я цих осіб повністю помножив на нуль в контексті правдою про них, що їх Радянський Союз, Україна, Республіка Україна ніколи не утворювалася, фактично. А Конституція України нічого не має, жодної юридичної сили. Чому? Як і органи окупаційні в Україні. Тому що це окупанти і нащадки цих окупантів, які жодним чином не відрізняються від органів радянської влади. От і все.
Так і живемо. Слава Україні, українській державі! Вона буде законно відновлена через всеукраїнський референдум та через зміни до законів України про правонаступництво України, а також ліквідацію всіх силових структур і органів влади і створенням нових органів влади. І зміни демократії на націократію. Єдиним джерелом влади є народ. І саме народ має право замінити демократію на націократію, може скасувати президентську посаду і взагалі скасувати весь парламент, і скасувати нинішні суди. Вони нам не підходять, вони антиукраїнські. Ми створимо свої органи влади законним шляхом через всеукраїнський референдум, прийняттям нової Конституції України і створенням нових органів влади. І ліквідацію цих органів влади через закон України, а також через всеукраїнський референдум, зміною назви держави на іншу. От і все. Є простий дуже шлях. І люстрація кандидатів в президенти та в так званий український парламент. От і все. Тому ми маємо право на це. І ми змінимо державність на іншу. Ми не патріоти Радянської Соціалістичної Республіки Україна. Ми патріоти України, української держави. Від Сяну до Дону, від Карпат по Камчатку. От чого ми патріоти. Тому так і буде рано чи пізно. Ми приєднаємо до себе всю територію Росії і С Н Д, і Білорусі. Подобається їм чи ні? Ми маємо право на відродження української держави. А всі причетні до геноциду українського народу будуть притягнуті до кримінальної відповідальності міжнародної і будуть сидіти у в'язниці. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від трьохсот до тисячі гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень відповідно. Юридична консультація з військового права коштує від п'ятисот до тисячі гривень. Неправова консультація по темі військового права в умовах оточення міст, селищ представниками силових служб України коштує сімсот гривень відповідно.
Також юридичний захист в кримінальних провадженнях проти вас, коли відкрито кримінальну справу, коштує від ста до трьохсот доларів США. Окремо ознайомлення з матеріалами кримінального провадження коштує сто доларів США відповідно. Також терміновий юридичний захист в кримінальних провадженнях коштує п'ятсот доларів США відповідно. Юридична консультація з податкового права, як вести бізнес у статусі людини та автомобіль, коштує від тисячі гривень відповідно. Заповнення позовної заяви в суд коштує від тисячі п'ятисот гривень відповідно. Заповнення просто заяви в суд коштує тисячу гривень відповідно. Також замовляй в мене витяг за кодом Є Р Д П О. Для чого вам це потрібно? Щоб дізнатись про правосуб'єктність Т Ц К С П З С У, по-друге, свого контрагента по бізнесу. Юридичний захист для громадян на рік коштує сорок дві тисячі гривень. Для юридичних осіб юридичний захист на рік коштує від ста тисяч гривень на рік. Підписка, лайк, репост до цього відео. Донат. Разом доб'ємо до мільйона. Шановні телеглядачі мого YouTube каналу. Дякую за увагу.